Щоб вирішити питання про відсторонення особи в порядку КПК.
Так. Так, звичайно, да, це.
От у порядку КПК це робить не прокурор і не дізнавач, а це робить слідчий суддя за клопотанням дізнавача, погоджено з прокурором, або за клопотанням прокурора стосовно особи, яка підозрюється в вчиненні злочину.
Так. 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 Правильно, я ж ці всі клопотання писав, все правильно.
Ну, то яке може бути відсторонення, коли в нас немає підозрюваної особи?
Є в 131 статті не написано, що може особа підозрювана. Дивіться, ваша честь, я в клопотаннях писав, що або, ну, тобто я не можу ж вирішувати питання за прокурора і за слідчого. Я не можу їм давати якісь доручення, але є алгоритми. Якщо треба для цього оголосити підозру, будь ласка, оголошуйте підозру. Якщо кажуть, що немає підстави, що оголосити про підозру, будь ласка, є 131 стаття відсторонення від посади. Тобто є мною написані клопотання, мотивація, а згідно всього іншого, ну, повинні діяти орган досудового розслідування. 134 пункт, по-моєму, 131 статті КПК.
То що ви 131 стаття, 4 пункт, це перелік заходів забезпечення кримінального провадження.
Ні, ну там може не четвертий, я помилився. Там.
Та не має значення, це види забезпечення. 131 стаття види забезпечення.
Так.
Один з видів – відсторонення від посади.
Так. Так.
Порядок відсторонення від посади, глава 14 КПК. Перше речення: відсторонення від посади може бути здійснено щодо особи, яка підозрюється або обвинувачується в вчиненні злочину. Все, далі розписана процедура.
Правильно.
Слідчий суддя відстороняє від посади за клопотанням.
Я розумію, я все, що треба було від мене стосовно відсторонення, я написав інформацію прокурору, написав слідчому. Тобто вони ж повинні далі. Я ж не можу за слідчого, за прокурора написати на суд, прошу відсторонити, бо це, ну, не мої важелі мається на увазі. Я є потерпілим, тому все повинен приймати прокурор або слідчий дізнавач. Я ж це ж саме, ну, написав клопотання, всі вимоги написав в своїй заяві. Ну, 131 стаття, там написано відсторонення, там
Відсторонення в разі, якщо пред'явлено підозру особі, тоді можна захист для...
в 131 КПК не написано.
Правильно, але вона пов'язана з главою, яку суддя тільки що повідомив.
Дивіться, є практика, ну я ж не зря назвав позиція <laughs> Верховного суду, постанова від 17.02.2021 у справі 758 13 549 19, де прямо зазначено, що посадову особу можна тимчасово усунути для забезпечення неупередженості розслідування. Тобто це є такий алгоритм. Я ж не кажу, як вам діяти, просто кажу, що є багато варіантів, яким чином це можна зробити. Все.